Щоб запобігти нещасним випадкам на водоймах у зимовий період, рятувальники Олександрії закликають не виходити на лід. Коливання температур та тонка крига несуть смертельну загрозу як рибалкам, так і дітям, які використовують водойми як ковзанку.
У зв'язку з настанням зимового періоду та морозів зачастилися випадки виходів людей на кригу. У зв'язку з цим служба порятунку наголошує бути обачними під час перебування на кризі. Якщо ви не впевнені в її товщині, ні в якому разі не виходьте. Завжди, щоб були під наглядом діти та без дорослих не виходили на кригу. У зв'язку з різкими перепадами температури лід стає крихким.
В жодному разі не можна виходити на лід у випадку різного забарвлення води, збиратися на кризі великими групами в одному місці, а також під час потепління. Ми поцікавились, як надати допомогу тому, хто раптом провалився під лід.
Якщо ви стали свідком того, що людина провалилася під лід, одразу сповістіть спочатку службу порятунку, а потім за можливістю, і якщо ви знаєте, як правильно, то намагайтеся врятувати цю людину, кинути йому якусь мотузку чи зняти з себе курточку і один край кинути людині. Але якщо ви не впевнені в своїх силах і розумієте, що самі можете провалитися під лід, то ні в якому разі не ризикуйте.
Якщо ви опинилися під льодом, не можна панікувати, нагадують рятувальники. Треба широко розкинути руки по крайкам льодового пролому, вибиратися без різких рухів та наповзати грудьми на лід і почергово витягати на поверхню ноги.